Всім привіт! З вами Що Завгодно, і сьогодні я буду показувати, як я зайшов позицію по вайвес і лайткоін.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but uh,
Саме ось ви бачите на графіку вавес.
I've been thinking about you,
Я зайшов в позицію в лонг під десятим плечем на двадцять п'ять доларів.
and I've been wondering. I've been wondering where you lay up,
Повиставляв лімітки на закриття позицій.
where you at. So,
Планую, що він дасть дванадцять відсотків. Він сформулював трикутник, виход з трикутника ще один маленький трикутник, і саме з нього виход ми вже плануємо брати. Лайткоін сформував бичий флаг. Я точно так само повиставляв лімітки, і він по аналізу має дати до тридцяти відсотків. Будемо бачити. Так, ось ті самі лімітки. Буквально з вечора я зайшов на ринок і побачив, що в мене вже був якийсь цікавий процент. По десять відсотків вже було на двох позиціях. Друже, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, нажми колокол та напиши коментар під цим відео. Подобається тобі такий тип відео чи не подобається? Дякую за увагу. Так, а зранку я заходжу на ринок і бачу, що в мене вже по вісімдесят відсотків прибутку. А саме закрило мої позиції по лімітках. Скинулося по лімітки половину позицій п'ятдесят відсотків. Ось ви бачите наша точка входу, яка була. І по вавесу і лайткоїну скинулося половину позицій. Аналогічно. Тільки лайткоін дав чуть-чуть більше прибутку. Е, хочу нагадати, що я закрив позицію по біткоїну, так я і обіцяв на стрімі, що якщо дійде до цієї точки, тут я буду закривати позицію в будь-якому випадку. Повиставляємо бистренько лайткоін і наш вавес стопи в ноль поперетягуємо, без убиток уже, щоб не забути. Е, так, як ви бачите, що я намалював по біткоїну, він щось відпрацював, щось не відпрацював. Е, надіюсь, далі буде відпрацьовувати. Ось скрини моїх прибутків, я закрив уже позиції повністю, дев'яносто два відсотки і вісімдесят шість відсотків. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, став лайк та пиши коментарі під відео.